Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Давно не бачилися, тим краще, що ви доєдналися знову до нашого каналу. Сьогоднішній випуск ми назвали «Нащо нам такий футбол?». Присвячений він з одного боку перемогам українського спорту, про це пізніше поговоримо, а з іншого поразкам та невизначеному стану українського футболу. З цього і розпочнемо, але перед тим прошу поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з назвою цього випуску, з темою, яку ви бачили, яка зрештою і залучила до перегляду цього нового відео на нашому каналі. Тому що дійсно в нашого футболу дуже і дуже багато проблем, особливо якщо говорити про клуби, про виступ їхній у Єврокубках, та і збірна також не тішить останнім часом. Тут є об'єктивні причини, це велика повномасштабна війна, а з іншого і суб'єктивні, і дійсно те, що робиться не так керівництвом і клубів, і, напевно, всієї асоціації футболу нашої держави. Тож чекаю на ваші коменти, ну і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls, якщо ще цього не зробили. Якщо хочете і можете зробити більше, то задонатьте на його розвиток. Звісно, ми підтримуємо сили оборони нашої держави і вас залучаємо не зупинятися, але і потрібно розвивати український YouTube, наш україномовний сегмент. І ми дуже дякуємо за те, що ви скануєте QR-код і також ділитесь з нами донатами. І ми починаємо. Так, друзі, перепрошую, на початку було надто гучно, тому давайте з таким звуком. Тож головний тренер національної збірної України оголосив заявку гравців, які будуть готуватися до матчів відбору на чемпіонат світу 2026 у Сполучених Штатах Америки, Канаді та Мексиці. Тож нагадаю, що вже 5 вересня ми стартуємо поєдинку з суперграндом Україна-Франція. Далі на нас чекає зустріч 9 вересня з Азербайджаном. Тож Сергій Станіславович викликав голкіперів Андрія Луніна, Анатолія Трубіна та Дмитра Різника, захисників Ілля Забарний, Олександр Сваток, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Тарас Михавко, Олександр Тимчик та Віталій Миколенко. Півзахисники Олександр Зінченко, Єгор Ярмолюк, Іван Калюжний, Микола Шапаренко, Олег Очеретько, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Віктор Циганков та Олександр Зубков. Ну і зовсім без сюрпризів на позиції нападника Роман Яремчук, Артем Довбик та Владислав Ванат. Фактично тріо безальтернативне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чого очікуєте від збірної Реброва у відборі на Мундіаль, Ну і зрештою, як вам підбір гравців, чи з усім погоджуєтесь, або ж вважаєте, що ще когось Станіславович міг би і довикликати. І якщо збірна тільки розпочне свої виступи в кваліфікації на чемпіонат світу, то в наших клубів у кваліфай раунді Ліги Європи та Ліги конференції все дуже і дуже погано. Ну, перш за все, у «Динамо» та «Полісся». Звісно, київське «Динамо» у Лізі Європи в четвер ввечері о 21:00 номінально домашній матч проведуть проти ізраїльського «Маккабі Тель-Авів». Перший поєдинок, звісно, краще було б забути. Там підопічні Сашо, зрештою, пропустили тричі, забили лише один гол, ну і все дуже і дуже погано. Виліт від Пафоса кіперського кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА став для когось очікуваним, для когось холодним душем, але зрештою це для мене наслідок систематичних помилок або ж скоріше повного ігнорування розвитку команди та підготовки чемпіонів України саме до єврокубкової фази. Ну не можна зовсім без трансферів ось так вести свою роботу, свою діяльність тільки на вихованцях команди, які б вони класні не були. Справді, у «Динамо» одна з найкращих шкіл і в Україні, і взагалі, якщо говорити про футбольну Європу, але менше з тим, жодного підсилення і як наслідок жахлива гра в Єврокубках. «Динамо», думаю, може й дасть бій, але буде в Лізі конференцій, що, на мою думку, з одного боку надає більше шансів, ніж це було в минулорічній фазі ліги у Лізі Європи, але з іншого, з такою грою і в Лізі конференцій динамівці можуть провалитися. Ну там в Лізі конференцій ми чекаємо і на донецький «Шахтар», але гірники, на відміну від «Динамо», в разі поразки залишаться повністю без єврокубків. Перший поєдинок проти швейцарського «Сервета» завершився нічиєю 1-1. Ми точно не чекали тут подібного від команди Арди Турана. Тим більше, як вони почали, знесли Бешикташ у кваліфікації Ліги Європи. Потім була абсолютно рівна боротьба з Панатінаїкосом, з греками не забили, не пропустили, в серії післяматчевих пенальті вилетіли. Ну і тут для «Шахтаря» теж можна багато критики приготувати, висловити, тому що вже всі стулили свої писки після того, як гірники розпочали з Бешикташем, і ця трансферна кампанія, знову повернення бразильського стилю гри і підбору таких виконавців також цьому сприяла, але з іншого боку, ну подібні кошти під час повномасштабного вторгнення, після нього, під час Великої війни витрачати – це блюзнірство і, на мою думку, це занадто. Тобто тут ми бачимо дві крайнощі. Так, з одного боку, чемпіони України, які зовсім нічого не роблять на трансферному ринку, на відміну там від того ж Полісся, харківського Металіста 19-25. Ну а з іншого Шахтар, який просто неадекватні кошти витрачає. Ну вибачте, але 10-20 мільйонів євро за одного футболіста, яким би він розкішним не був, це реально дуже і дуже багато. Ну і бачимо, це не так вже й допомагає, тому що з Серветом зараз шанси 50 на 50. Чого не скажеш про Фіорентину і Полісся. Ну, Фіорентину, тому що італійці, як на мене, вже в лізі конференції, ну а Полісся суто номінально проведе в Італії поєдинок проти іменитого суперника, ну і принаймні хай спробують грюкнути дверима. Тож така ситуація з українським футболом, ну, на відміну, скажімо, від футболу паралімпійського. Ось я і хочу розповісти про наших парафутболістів, які днями на День державного прапора стали чемпіонами Європи, найкращими на континенті. Вони б'ються, вони продовжують боротися попри свої негаразди в житті, проблеми зі здоров'ям. І це найкращий подарунок на День Незалежності України. У британському Лафборо відбувся фінал Євро 2025 з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу. І у вирішальному матчі наша національна збірна України в прекрасному стилі обіграла господарів турніру англійців з рахунком 3-1. Після першого тайму рахунок був нічийний 1-1. Ну а далі ми дотиснули англійців, родоначальників футболу, і зрештою Україна стала найкращою на континенті вже всьоме у своїй історії. Ну і, до речі, форвард нашої збірної Іван Доненко отримав нагороду найкращого бомбардира змагань. На шляху до фіналу синьо-жовті у півфіналі у напруженій боротьбі здобули перемогу над збірною Німеччини 4-2. Перед тим стали першими на груповому етапі. Наші футболісти розгромили Північну Ірландію 8-2, здолали англійців 1-0 та зіграли в нічию 0-0 з іспанцями. Чемпіонат Європи проходив у Британії та зібрав 8 найкращих збірних континенту. Ну, вкотре можу тільки сказати, вчіться футболісти в наших парафутболістів, як треба грати. Та що там футболісти, можна згадати художню гімнастику, теж вид спорту, який в Україні люблять, який не завжди нас тішив в останні роки, але є історичне досягнення і тут. Ще одна велика перемога на День Незалежності. Збірна України з художньої гімнастики вдруге в історії здобула золото чемпіонату світу 2025 у групових вправах, випередивши, до речі, господарів змагань Бразилію та Китай. Україну представляли Єлизавета Аза, Діана Баєва, Кіра Ширикіна, Олександра Ющак та Валерія Перемет.
Перед тим наші дівчата стали третіми у командній першості. А Таїсія Онофрійчук вперше у кар'єрі виборола бронзу на чемпіонаті світу в індивідуальних вправах. Ну що тут можна ще додати? Браво, дівчата! І це ще не всі українські перемоги поза футболом, тому що є історична звитяга і на іншому чемпіонаті світу. Збірна України з веслування на байдарках і каное тріумфально виступила на чемпіонаті світу 2025 у Мілані. Змагання стали бенефісом Людмили Лузан. Українська каноїстка виборола 4 золотих нагороди. Дві медалі Людмила здобула у каное одиночці на дистанціях 200 та 500 метрів, а ще два золота у парі з Іриною Федорів. Каное двійка також на 200 і 500 метрів. Ось таким чином я привів тільки три новини зі світу спорту – олімпійського і паралімпійського. І подивіться, яка величина. От чи справді, друзі, знаєте, заслужено ми стільки уваги надаємо футболу? Питання риторичне. Футбол ми любимо, українську збірну і клуби будемо підтримувати завжди, але старатися треба всім набагато більше. Як гравцям, тренерам, так само, звісно, функціонерам, менеджерам і власникам клубів. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм меседжем. Дякую вам за увагу. Окрім того, прошу поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал Legendary Balls, донатьте, якщо є бажання і маєте таку змогу. Ну а наразі це все. Ще раз спасибі, до нових зустрічей. Я, Ігор Martynenko, бажаю вам всього найкращого. А Україні ми кажемо: перемагай!